Привіт, мене звати Євген. Сьогодні у нас огляд на ще одну новинку від бренду Sokany. Це тример окантувальний. Тример підійде як для гоління без насадки, так і окантування, так і підстригання стрижки бороди. Ось такий бренд Sokany, ось так виглядає. Зараз подивимось пакування таке. В цілому на шість ват я вже подивився характеристику. Час роботи акумулятора сто п'ятдесят хвилин, час зарядки до двох годин. Давайте будемо дивитися. Ось так, ось такий дизайн. Мені подобається, що повністю металевий корпус, тобто всі елементи, все тут з металу. Єдине, що, звичайно, нижня частина пластик і кнопка вмикання пластикова. А так, в принципі, в цілому це металевий тример. Так, ось такі ножі я вам показую. Форма зручна, до речі. По-перше, що ребриста поверхня. І мені дуже подобається, до речі, ось така трикутна форма. У нас є подібний тример. Це дуже зручно, ось коли ви якраз будете займатися окантуванням чи голінням, а рука буде не втомлятися. Тобто зручно тримати. Ось. І є тут також дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках, вхід ю ес бі Type-C. Такий тример працює як від акумулятора, так і може працювати від мережі. І дивимось традиційно, наскільки у нас... Так, тут мінімальний зріз нульовий, тобто можна використовувати для гоління. Тут максимально піднято ніж, ось тому це буде зручно. І давайте подивимось комплектацію, що в нас ще тут є. Кабель ю ес бі Type-C, і, до речі, бачите, достатньо довгий. Це вже говорить про те, що, в принципі, виробник розуміє, що може хтось буде працювати від мережі, тому, звичайно, для зручності, для практичності кабель має бути довгий. Ось. Далі в комплекті ще є мастило і щітка для очищення. Це вже по стандарту. І є три насадки. один, два, три міліметри. Ось, будь ласка, є також. В принципі, хороший тример. Хороші він викликає емоції. Тому, в принципі, можна пробувати. Замовити можна у нас на сайті trimmer dot in dot U A, можна замовити через Instagram. На сайті буде протягом дня. Ось, а в Інстаграмі ви можете навіть зараз. Тобто робите скріншот, пишете і ми оформимо. Також у нас є магазин місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Там можна все оглянути і забрати на місці. Дякую за увагу, гарного дня!